Доброго всім дня. У мене сьогодні чоловік варить фірточку таку на ту загорожу в садку, що ми робили для курей, щоб нарешті їх туди випустити. Це придбали таку бочечку на сто двадцять п'ять літрів. Сьогодні у нас зранку було всього три градуси з половиною тепла. Зараз уже сонце, потеплішало. Це вже винограда таке листя. Взагалі-то це сорт укривний, але ми його не укриваємо. Я продовжую облагороджувати свій квітник. Ось тут висадила портулак, один рядочок. Це вже наша калина. Такі вже каштанчики. Це моя часничина на розвід. Йошти вже он ягідки такі. Іриси ще квітконоси не випускають. Це вже зав'язь смородини золотистої. Мої лілійники відсаджені, почуваються добре. Дубочків ще не видно. Я вже казала, я розкопувала, там є вони, але тільки поки укоріняються. Це абрикоска моя менша.
Це м'ята, та що я минулого разу посадила з городу. Прижилося. Дубочок на вигляд не дуже, але будемо спостерігати, чи приживеться він. Це той, що був у мене на вікні, той, що я по осені висадила у горщик. А тут я посіяла айстри, два рядочки. Так, і ось оце друга абрикоска моя. Он її в неї випустила, вона була листочки, але таке, як щось їх об'їло. І, до речі, на лілії теж сліди. Можливо, курка якась пробралася і поклювала. Ну, так вона шкоди їй не завдала. Так. Це вже такі сходи матіоли. Також зійшов вже сонячник декоративний. Це мій бузок. Я його підв'язала. Це іриси бордові. Вже така хризантема. І ось вже такий морозко. Це на сьогодні все, що я зробила. Також купили сьогодні полуниці на базарі, але то будемо садити на городі, там ділянка відведена. І буде це пізніше трохи, під вечір уже, щоб не пекло сонце. Сьогодні у мене все. Дякую, що дивитеся. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Все буде Україна. Смерть нашим ворогам. Всім всього найкращого і до наступних відео.